Всім привіт! Вітаю в новому відео. Як ви вже бачите, ми з вами вирушили в магазин для того, щоб мені допомогти вибрати плитку. Ем, дуже великий асортимент, і ви знаєте, обійшла я дуже багато різних магазинів із плиткою. Просто очі розбігаються, настільки все красиве, настільки гарні відтінки, просто не передаш словами, і не можеш оприділитися, яку ти вже хочеш. Ти собі малюєш картинку одну, а коли приходиш в магазин, це вже зовсім інше. Обираю плитку для нашої кладової. Вона в мене буде розділена, буде получатися так, що вона вроді розділена на дві частини. Одна частина в мене буде під, точніше для того, щоб зробити таку невеличку прачну, різні органайзери для прибирання будинку, і також інша половина — це там, де в мене стоїть насос на воду, також наш котел на газ. Ну і це все буде так відокремлено. Після того, як майже вибрала плитку, пішли на пошту, забрали кросовки, які купляла для середущого сина. І він вибрав ось такого плану, приміряли, йому все сподобалося, оплатили. А згодом я вам покажу поближче, розкажу саме за них, можливо, вам також це стане в нагоді. Ще потрібно мені забігти в магазин, подивитися на крани, теж обрати і покажу вже, який кран ми, я обрала, який мені більше сподобався, тому що наш на кухні для мене це був непрактичний, бо він задуже низький. Мені потрібно було щось трішки більше. Ну, по приїзду додому мені прийшлося швиденько приготувати дещо і смачне, тому я вирішила зробити такі булочки сосиска в тісті. Замішую тісто. Тісто насправді воно не дуже тяжке. Я додаю в теплу воду дріжджі, щоб вони розчинилися, трішки сіль, трішки цукор і олія. Ну і тоді, звичайно, що борошно майже до повного замішування. Це вже скільки піде. Якби таких пропорцій в мене нема, це все я роблю на око і періодично я підливаю в тісто олії. Так небагато, для того, щоб воно було таке м'яке і гарної консистенції.
Відклала я тісто, щоб воно трішки підкисло, а тим часом займаюся приготуванням суші. Просто наша сім'я їх обожнює, а саме в тому виконанні, яке я роблю. А, інгредієнти дуже прості, це йде листи норі, також взяла для начинки просто майонез, а не сир, тому що чомусь мої не дуже сир вони полюбили. А от майонез, якщо так небагато, то для такої прослойки дуже подобається. Теж відварила рис, крабові палички, огірок і, як бачите, лосось взяла. Тому викладаю на лист норі рис і періодично, як бачите, змочую руки водою, звичайною простою, для того, щоб рис не прилипав, а навпаки він був з'єднаний із цим листом. Ну а далі така схема дуже проста. Викладаю майонез такою полоскою, тоді з однієї сторони огірок і тоді лосось. І таким чином я прижимаю сам лист, скручую у такий званий собі рулетик. Все, бачите, дуже швидко виходить, якщо робити це регулярно і, як бачите, навики тоді будуть. Насправді, самий перший раз, коли я вирішила спробувати приготувати суші, я була в повному хаосі, тому що в мене вони не получалися. Рис просто вивалювався. Я не знала, що потрібно трішки руки змочувати водою, а рис розлітався в різні сторони, весь стіл був саме в цьому рисі. Також сам лист норі, він став м'який, одним словом, це було щось. Але я не здалася, напевно, не з тих людей, які просто кинуть свою справу ось так, не попробувавши це повторити і навчитися це зробити, довести самій собі, що ти можеш і потрібно це зробити. Я перевернула ем, лист із рисом в іншу сторону, і таким чином я крутила рулет вже в зворотню сторону. І рис получився в нас наверху, і тоді я просто для краси додала різний кунжут, такий чорно-білий. Теж дуже гарно, смачно виходить. Ну і таким чином я повторюю всі листи норі. Також в деякий лист я не додаю огірок, тому що мій малий ще носить брекети, і зараз якраз та стадія, коли йому нічого такого твердого не можна їсти. Хоча за той період часу, що він їх носить, то старається нічого такого твердого не кусати, для того, щоб не повилітали такі подушечки, які туди вставляються ззаді його зубів. Ну і бачите результат, получилося дуже гарно, красиво і також дуже смачно. Повірте, це просто потрібно спробувати, якщо ви ніколи не робили. Знаю, що зараз трішки по-новому роблять ліниві суші, ще потрібно їх спробувати мені приготувати, можливо, теж моїм сподобається. Ну і буду повертатися знову до роботи, до свого тіста, яке вже підкисло і на мене чекає. Швиденько я його розтачую, також буду вирізати на полоски приблизно півтори сантиметри, довжина це вже не важливо, можна буде тоді коригувати. Якщо у вас сосиски такі, як у мене, довгі, ви можете зробити пару булочок і просто не відрізати полоски, і будуть тоді великі такі булочки, получаються. Але я розрізаю, тому що тісто воно підкисає і робиться воно таким пухким і великим. Мої такі великі булочки за один раз не з'їдяться точно, мені приходиться їх розділяти на половину. Вони, получаються ось такі, як бачите, такі невеличкі, мініатюрні, але вони дуже смачні. Просто ось таким легким рухом я скручую по сосисці саме тісто і відрізаю я залишок самого тіста. Не хочеться, щоб було надто багато закрученого тіста. Це теж буде трішки перебор, але коли воно все йде в міру, все виходить тоді дуже смачно. Буду випікати такі сосиски при температурі сто сімдесят п'ять градусів приблизно двадцять хвилин, і перед тим, як вже вони майже готові, я помащу їх яйцем і тоді залишаю ще буквально на дві хвилинки.
До суші я подаю цей е, соєвий соус. Не знаю точно, як він правильно називається. Булочки теж готові, а вони ж такі м'якенькі, як бачите, і сосиска всередині, на смак вони як куповані. Дуже-дуже смачні і раджу вам також спробувати. На вечерю у нас ще борщ, я подала трішки, теж дуже смачно.
Так, взяли, як бачите, дві пари. Одному меншому взяли, це розмір, але майте на увазі, що це євро розмір і це малорозмірки. Тут на самого меншого взяли аж сорок, сороковий розмір, а середущому тут бачите, дивіться, сорок четвертий, насправді він носить сорок третій, але один раз ми вже саме середущому відправляли назад, замовляли сорокові, точніше сорок треті, вони були маленькі, замовили ось ці сорок чотири, і вони ще, як бачили, ми міряли на новій пошті, є запас, такий непоганий, нога, я ще думаю, буде рости, і вони такі великі, але класні. Це не оригінал, але, ну, і не скажу, що дуже хорошої якості, бачите, тут вже нитка стирчить. Ну, гарні, подушечка є на ногу. Теж потрібно враховувати, щоб нога а, добре себе в взутті поводила, щоб дихало взуття. Воно все в сіточці. Це, це все просто, не знаю, дермантин, чи як назвати цей матеріал, тканина. І взяв, вибрав собі такі чорно-білі, йому сподобалися дуже. Це не шкіра, щоб ви мали на увазі. Можливо, десь є вставки шкіри, але не повністю. Вони дуже класні. Замовляли на сайті в одного хлопця. І, ну, такі досить непогані. Я б сказала, що дивлячись, скільки вони коштують і те, скільки коштує оригінал. До речі, оригінал ось таких асіксів будуть коштувати від чотири тисячі, щоб ви мали на увазі. Ми заплатили тисяча шістсот, майже тисяча сімсот за одну пару.
Ось ці вже молодшому сину, це вже такі, бачите, різні відтінки. Теж йому цей варіант більше сподобався, він його, їх і вибрав. Все те саме, автентично, сіточка, вставки, не знаю навіть точно, чесно, навіть не розуміюся, чи це шкіра. Е, ні, це, мабуть, що не шкіра, а просто такий, може, замінник шкіри, не знаю. Е, в цьому <laughs> невеликий спец. Але, тим не менше, він вже їх вдівав, <laughs> виходячи з нової пошти, казав, що дуже-дуже зручні. Тут подушечка м'якенька, дуже гарно все лежить на, на нозі, тримає форму ноги. Ну, подобається. Якщо дітям подобається, то, звичайно, що подобається і мені. Вибираємо завжди з їхнім, з, з їхньою згодою, тому що, ну, ж без них теж не можна зараз вже і вибрати, вони мають свій, свій смак. Хоча те взуття чи речі, якщо я, наприклад, бачу в магазині, я можу купити, їм теж подобається і немає з цим проблем, але хочеться, щоб діти мали свій, свою, як кажуть, право голосу, щоб вибирати те, що їм подобається, а не те, що хочемо ми. Ну, взуття непогане, якщо ви хочете, то я знайду цей сайт, бо ми вже трішки так давніше замовляли, треба пошукати в телефоні. Якщо я зможу знайти саме ссылку, то я вам залишу в описі під відео. Зараз вже так помаленьки готуємося до весни. Хочу купити середущому не куртку, але таке щось легеньке, але, ну, буду бачити ще, не знаю що, але подивлюся. Ось таке в мене вийшло сьогодні відео. Дякую, що додивилися відео до кінця. Всім гарного дня, па-па, до нового відео.